Команда «Bomba»! Прошу ваші оплески! Роман Едуардович.
Добрий вечір. Жарти нашої команди, як китайська мова. Ржуть всі, розуміють одиниці. Ну що ж, знавці східноазіатської лінгвістики, вас вітає команда КВН «Bomba» Млинів. Як ви здогадалися, цей танець ми скачали з сайту вконтакте.ру. Тому зображення і звук тут не співпадають. І запустити гольфстрім гумору в холодну темінь залу доручено Артему. Каструля борщу, паяльник і Сара Джесіка Паркер в ліжку. Як бачите, ми жартуємо на гарячі теми. Бармен влаштувався працювати на автозаправку.
95-го мені! Так, значить, 92-го ще 2 літри. 76-го літерку, так. Дізеля ще чуть-чуть. Метанчику ще сюди, гуарану, соломинку і... Ти що робиш? Підпалюю! Тяни, мужик, тяни давай!
А це Люда. Люда в нашій команді як Іосиф Сталін. Її всі люблять, всі бояться і в неї ростуть вуса.
Зате я менше всіх п'ю.
Друзі, Люда – це унікальний випадок, коли поняття «менше всіх п'ю» і «більше всіх напиваюсь» співіснують в одній людині. Працівник тату-салону дебіл.
Доброго дня. Це тату-салон «Сніжинка». Пірсінг, татуаж, шрамування.
Доброго дня! Виколіть мені, будь ласка, очі.
Виколоти вам очі?
Так, виколіть мені очі на спині.
У вас на спині є очі?
Немає, тому я до вас і прийшла.
Але ж як я виколю вам очі на спині, якщо їх у вас там немає?
Це тату-салон?
Це трамвай.
Тоді пробийте мені талончик.
З анестезією чи без?
Це трамвай!
Це тату-салон «Сніжинка». Пірсінг, татуаж, шрамування.
А тимчасові татуювання ви робите?
Тимчасово не робимо.
Ну, тоді зробіть мені татуювання в такому місці, де мої друзі не побачать.
В Швейцарії?
Ви дебіл?
Я Адольф.
Гітлер?
Капут.
Офіціант!
Ще дві пляшки абсенту, будь ласка.
А це Лена. Тим з вас, хто вже придбав свіжий номер журналу Playboy, обличчя Лени може видатися знайомим. Друзі, ви не помилилися. Лена – це саме та дівчина, яка продає журнал Playboy в ларьку біля автобусної станції.
Це правда.
А ще Лена озвучувала рекламу Гарнієр.
Подбай про себе.
Лена, озвуч наступну мініатюру.
Злий продавець.
Злий продавець, дивимось.
Давай! Давай! Піднімайся!
<clears throat> Мужчина, мені сосиски.
Та мені вообще кранти! В мене кредити, в мене борги! Візьміть консерву!
Мужчина, у вас є нарізаний батон?
В нас є нарубаний грузчик Антон! Візьміть консерву!
Моїй жінці на вечерю треба.
Моїй жінці на УЗІ треба! Візьміть консерву!
У вас є кава Нескафе?
В нас тут все не з кафе! Чи ви думаєте, ми продукти в магазин з кафе привозимо?
Будь ласка, дайте хоч горілки.
Вибирай.
Держава!
Державу не вибирають! Візьміть консерву.
Стоп! Чому ви впарюєте мені ці консерви?
Не хочете консерви? Не беріть.
Як ви здогадалися, це фронтмен нашої команди.
А в мене фігура Аполлона.
Колеги, Володя не бреше. Саме він викрав знамениту скульптуру з музею Сансусі і зараз тримає в себе вдома на балконі між лижами і старою газовою плитою. Володя, а що ти подарував своїй дівчині на День всіх закоханих?
А в мене немає дівчини.
Тобто навіть відкритку не купив?
Жмот.
Що?
Подбай про себе.
Зашурхотіли олівці в руках у членів журі. В команді КВН «Bomba» назрів конфлікт. Чом би не відзначити це плюсиком у своїх протоколах?
А що може краще знівелювати конфлікт, ніж хороша пісня? Раз, два, три, чотири. Колись ти плавала і швидше і далі, завоювала олімпійські медалі. Тепер в басейні ти така, як Поліно. Поліно, Яна Клочкова.
Ну що, мініатюри показав, пісню заспівав. Давай текстуху і на поклон.
Легко. Дівчат, в організмі яких багато кальцію, так вони не ламаються.
Ну а тепер на поклон. Колеги, можливо, комусь з вас наші жарти видадуться дещо некультурними або навіть жорстокими. А ви розплющіть очі і подивіться навколо. Подивіться, в залі немає жодної старенької бабусі або священника.
Можна гнати!
Фіналочка!
Let's go, yo.
Холодний вечір немає змісту у великому місті. Також буває тісно серед сотень людей. Щоб не лишитися самому, треба кожному з нас повертатись додому.
Електрички, поїзди, їздимо туди-сюди. І де б ти не був, і куди не поїхав, ми вертаємось завжди.
You can say what you have to say. 'Cause I might stay anyway.